Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло.
Найкращі на континенті. Чоловіча та жіноча збірні України з шахів тріумфально завершили виступи на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять п'ять у грузинському Батумі. Чоловіча збірна стала чемпіоном Європи з шахів, а жінки – європейськими віце-чемпіонками. Українці лідирували протягом всього турніру та у підсумку випередили Азербайджан та Сербію. А українки не наздогнали Польщу, але випередили Німеччину. Завершилась реєстрація на фінальний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів дві тисячі двадцять п'ять». Відбірковий етап відбудеться у Вінниці вісімнадцятого жовтня настільний теніс, двадцять п'ятого жовтня волейбол сидячи та двадцять шостого жовтня кросфіт. Участь у змаганнях можуть взяти військовослужбовці, ветерани, звільнені зі служби захисники та захисниці, які отримали поранення, травми чи захворювання під час виконання службових обов'язків. Ігри ветеранів відбудуться у Києві з двадцять восьмого по тридцяте листопада. Зима вже близько, а з нею і свята, і новий сезон для паралімпійських та олімпійських збірних України з біатлону. Вже стало відомо, що лідери збірної Юлія Джима та Дмитро Підручний стануть учасниками особливої різдвяної гонки дві тисячі двадцять п'ять, яка проходитиме в німецькому Гельзенкірхені двадцять восьмого грудня на футбольному стадіоні Фелтінс Арена.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Олександра Паскаль виборола перше місце на Кубку Чорного моря з художньої гімнастики. Історія дівчинки – приклад мужності, розповідають у Чорноморській міськраді. Юна спортсменка, яка втратила ногу у дві тисячі двадцять другому році, знову стала на поміст і здобула золоту медаль. Змагання проходили на початку жовтня в Одесі. Сама Саша розповідає, що тренується щодня і має чітку мету, адже робить те, що любить. У травні дві тисячі двадцять другого року Саша через ракетний удар по Затоці зазнала важких поранень.
Відкритий перелом руки, травму голови, перелом чотирьох ребер і численні ушкодження. Протягом двох тижнів вона перебувала в реанімації. Лікарям довелося ампутувати їй ногу. Після виписки дівчинка проходила реабілітацію в Австрії, де отримала сучасний біонічний протез і знову повернулася до тренувань. Влітку дві тисячі двадцять третього Саша вперше після травми виступила на змаганнях із художньої гімнастики, а торік побувала на Олімпійських іграх у Парижі. Найкращі на континенті. Чоловіча та жіночі збірні України з шахів тріумфально завершили виступи на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять п'ять. У грузинському Батумі чоловіча збірна стала чемпіоном Європи з шахів, а жінки – європейськими віце-чемпіонками. Українці лідирували протягом всього турніру та у підсумку випередили Азербайджан і Сербію. Руслан Пономарьов, Антон Коробов, Ігор Коваленко та шістнадцятирічний Ігор Самуненков принесли тріумф нашій державі. Українки ж стали єдиними на турнірі, хто зміг обіграти представниць Польщі, які зрештою стали першими. Але наші дівчата випередили на один бал третю Німеччину. Завдяки чудовому виступу Юлії Осьмак, Ганни Ушеніної, Наталії Жукової та шістнадцятирічної Божени Піддубної. Це друга континентальна звитяга для чоловічої збірної після дві тисячі двадцять першого року. Тепер чоловіки наздогнали жінок, які двічі ставали чемпіонками Європи ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому та дві тисячі тринадцятому роках. Змагання з шашок серед ветеранів війни та їхніх родин відбулися у Запоріжжі. Турнір став частиною програми перших обласних спортивних ігор серед ветеранів війни, які реалізуються в області, і зрештою змагання зібрали військових, ветеранів та членів їхніх родин. Для багатьох із них участь у таких подіях не лише можливість продемонструвати інтелектуальні навички, але й спосіб підтримати одне одного, знайти друзів і знову відчути командний дух, повідомили в обласній військовій адміністрації. Кожен учасник зіграв три партії по п'ять хвилин. Турнір шашок – це вже дев'ятий етап обласних спортивних ігор для ветеранів. Наприкінці жовтня відбудеться десятий, цього разу зі стрільби з лука.
Турнір мужності днями відбувся в Одеському державному університеті внутрішніх справ. Участь у заході взяли понад сто ветеранів, зокрема прикордонників, поліцейських, рятувальників та курсантів. Турнір розпочався урочистим відкриттям, під час якого всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Правоохоронці змагалися в естафетах силового та функціонального кросфіт. Для ветеранів війни турнір проходив у форматі адаптивного спорту. Жим лежачи, жим гантелі сидячи, гребний тренажер, ейрбайк та лижний тренажер. Кожен учасник демонстрував неймовірну витривалість, наполегливість та стійкість. Харківські правоохоронці стали переможцями та призерами всеукраїнських змагань зі стрільби. Відкритий кубок ректора Дніпровського державного університету внутрішніх справ дві тисячі двадцять п'ять з практичної стрільби тривав у місті Дніпро. Як повідомляють у Національній поліції України, у боротьбі за нагороди брали участь тринадцять команд, до складу яких увійшли представники, зокрема, головних управлінь Національної гвардії, Служби безпеки, кордівці. Перемогу в особистій першості серед чоловіків здобув старший інспектор тренінгового центру поліції Харківщини Андрій Тисячник. Його колега з іншого управління Сергій Паттопа посів третє місце. Збірна ге у ен пе в Харківській області посіла третє місце. Буковинські військові на протезах вирушили на четверту за висотою гору України. Йдеться про Петрос, який розташований на Чорногірському хребті у Закарпатській області. Петрос вважається складнішим за Говерлу. Сходження відбулося в межах проєкту «Мандротерапія», повідомляють у Чернівецькій міськраді. Однак учасники повернулися сповнені вражень, з відчуттям підтримки та прагненням нових сходжень. Такі заходи допомагають нашим захисникам відновлювати сили не лише фізично, але й психологічно, йдеться у повідомленні. Зима вже близько, а з нею і свята, і новий сезон для паралімпійських та олімпійських збірних України з біатлону. Сьогодні оголошено, що лідери збірної Юлія Джима та Дмитро Підручний стануть учасниками особливої різдвяної гонки дві тисячі двадцять п'ять, яка пройде в німецькому Гельзенкірхені двадцять восьмого грудня на футбольному стадіоні Фелтінс Арена, на якому зазвичай проводить свої матчі місцевий Шальке. Хоча й різдвяна гонка вже стала традиційною, минулого року, до речі, Юлія та Дмитро також представляли Україну у святкових перегонах у Гельзенкірхені. За результатами мас-старту українська пара фінішувала третьою, тоді як у персюті опинилася на сьомій позиції.
Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що обираєте канал Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»